Доброго благословенного дня всім! Хочу поділитися Словом Божим, яке я прийняла з сьогоднішньої проповіді. Дуже багато людей на сьогодні не можуть справитись з кризою, панічними атаками, фобіями та депресіями. І це все через інформацію, якою люди наповнюються. Вихід для нас всіх один, щоб Ісус Христос оселився в нас. Для цього нам потрібно хреститися в Отця, Сина та Духа Святого. Хрещення у Батька – це занурення в покаяння та Божу любов. Хрещення в Ісуса Христа – це занурення в Слово Боже. Ця божественна інформація має прорости в нашому розумі та серці. Мінімум дві години в день людина має занурюватись в Слово Боже, і тоді Слово Боже починає працювати, стає частинкою нас і матеріалізується в нашому житті. Хрещення Духом Святим – це тоді, коли ми поринаємо Слово Боже і приходить Дух Святий. Якщо ми наповнюємося іншою інформацією, приходять інші духи злі. Вони починають нас мучити, але всі ці духи можуть бути вигнані через пізнання Слова Божого, яке робить нас вільними. Тільки на Слово Боже сходить Дух Святий, який втішає і навчає нас. Єдиний спосіб зцілити дух, душу і тіло – це хреститися в Отця, Сина і Духа Святого. Тільки Слово Боже може зцілити, обновити і привести нас до спасіння. Амінь.